Після мого лікувального голодування, яке тривало 3 дні, у мене знову змінилося кардинально життя. Мій організм просто відновився кардинально. Я не можу навіть описати всього, що сталося зі мною за ці 3 дні. Голодування – це також духовна практика, це дуже серйозна духовна практика. Якщо взяти абсолютно всі релігії, то у всіх релігій є духовна практика через свідому відмову від їжі. І у мене була така свідома відмова від їжі на 3 дні. Також кожну суботу я стараюсь не їсти, і також піст Екадаші я завжди дотримуюсь. І в мене дуже змінилося життя, дуже покращилось стан здоров'я, стан шкіри, всього. Навіть внутрішніх органів я відчуваю, що все почало відновлюватися. Зі мною це голодування проходили іще люди. Я створила групу безкоштовну, де ми всі входили в голодування, ділилися своїм досвідом, своїми враженнями, у кого як проходить голодування, чи вдалося дотриматись, що не вдалося, який урок винесли, що змінилося в житті, хто наскільки схуд, теж це було цікаво. І я хочу сказати, що це було неймовірно круто, неймовірно корисно. Всім сподобалось, абсолютно всім, навіть хто вперше голодував, дівчата сказали, що будуть на постійній основі це робити. Я дуже рада, тому що цей досвід, він безцінний і краще один раз спробувати. Звісно, я вам рекомендую тільки починати з одноденного голодування, тому що у одноденного голодування майже немає протипоказань. І якщо ви дійсно хочете на це наважитись, бажаю вам удачі. Якщо ви хочете голодувати саме в піст Екадаші, обов'язково підпишіться на мій інстаграм, тому що я там викладаю, коли буде Екадаші, і ми можемо голодувати навіть разом. Можливо, я ще раз зроблю такий відкритий доступ, щоб ви могли потрапити в цю групу по свідомому голодуванню. До речі, за 3 дні я схудла майже на трохи більше 2 кілограм, там мінус 2 кілограми 200 грам. Це неймовірно крутий результат, так як в мене маса тіла не дуже велика, то це для мене неймовірно круто. Я почувалася легко, прекрасно, нічого в мене не боліло. Я дуже-дуже добре спала. Я рано лягала спати і рано прокидалася сама без будильника. Це таке дуже круте, взагалі дуже було мені прекрасно ці дні, і я навіть сумую, як мені було добре, як я прекрасно себе почувала. Дуже багато було бажаючих, але не кожен наважився. Тому, якщо у вас є таке бажання, я